Над битим шляхом, що курив здалеко, жило село, немов гніздо лелеки, ростило хліб, горіло у війні. Он пам'ять б'ється в вічному вогні. Сьогодні свято добра дивина, давайте, люди, вип'ємо вина, хай рушником простеляться пісні, як чорнобривці сіють навесні. Чудове, чудове, що прагне до Полтави, у синю далю поле золотаве, а день голубить квітку польову. О, Боже мій, невже це наяву?
З нагоди відзначення двадцять п'ятої річниці незалежності України в соціальних мережах стартувала міжнародна акція «Вільна Україна двадцять п'ять». Ми, Чутівська районна державна адміністрація Полтавської області, прийняла естафету від відділу культури і туризму Карлівської районної державної адміністрації Полтавської області. В свою чергу передаємо естафету відділу культури і туризму Шишацької районної державної адміністрації та відділу культури, спорту і туризму Котелевської районної державної адміністрації Полтавської області.